Уяви собі, ти йдеш у банк, думаючи, що просто підпишеш кілька паперів і повернешся додому. Але раптом розумієш, тебе намагаються позбавити всього, що ти збирала все життя. І найстрашніше – це роблять твої ж рідні. Так, звучить боляче, майже неможливо повірити, але саме так почалася історія Оксани. Багато хто мовчав би й підписав, аби не сваритися з близькими. Але Оксана зробила крок, який змінює все. Вона попросила про допомогу. І ось тут почалося справжнє диво. Той, хто мав би бути просто працівником банку, став людиною, яка врятувала її від фінансової катастрофи. Ця історія не просто про гроші, вона про гідність, про силу сказати «ні», навіть коли на тебе тиснуть ті, від кого ти цього найменше очікуєш. Вона навчить тебе, як розпізнавати маніпуляції і як захищати себе навіть у найнеприємніших ситуаціях. І повір, те, що сталося з Оксаною, може статися з будь-ким. Тому дивись уважно, бо наступні хвилини можуть дати тобі знання, які врятують не лише твої заощадження, а й твою внутрішню свободу. Банк був повний людей, лунали звичні звуки – дзвін монет, шурхіт банкнот, розмови клієнтів. Але для Оксани світ звузився до маленького столика і холодного бланку перед нею. Її донька Віка посміхнулася напружено, поклала ручку в її руку і сказала: «Мамо, просто підпиши, це формальність». Але Оксана відчувала – це не просто формальність. Поруч з нею зять Сергій стискав її руку так сильно, що це більше нагадувало кайдани, ніж підтримку. Це важливий урок. Емоційний тиск може бути таким самим болючим, як і фізичний. Ти колись відчувала, що тебе примушують до рішення, яке ти не хочеш приймати. Зупинись. Усвідомлення – перший крок до свободи. Оксана глянула на папери. Один підпис. І життя, яке вона будувала сорок шість років із чоловіком, зникне. Так буває в житті. Секунди визначають десятиліття. В цей момент вона зробила те, на що не всі наважуються. Тремтячою рукою написала на клаптику «Допоможіть, мене змушують» і непомітно передала касирці. Знаєш, просити про допомогу не слабкість, а мудрість. Сильні люди звертаються по допомогу від Черчилля в роки війни до сучасних лідерів, які створюють команди радників, щоб приймати правильні рішення. Менеджер відділення Микола Петрович побачив записку, його погляд став серйозним. Він миттєво зрозумів ситуацію і натиснув тривожну кнопку. Жодних слів, лише чітка дія, і хід подій почав змінюватися. Це ще один важливий урок. У твоєму житті теж є люди, які готові втрутитися, але вони повинні побачити твій сигнал. Якщо ти зараз відчуваєш подібний тиск, знайди, кому подати сигнал.
Поговори з наставником. Звернись до психолога або навіть почни з книги, яка відкриває очі, наприклад, «Психологія впливу» Роберта Чалдіні. Серце Оксани билося як барабан, але всередині загорівся вогник надії. Вона відчула, навіть у тиші вона має силу змінити ситуацію. І це твоя підказка, ти теж можеш зупинити чужий тиск і повернути контроль над власним життям. А далі події почали розвиватися ще швидше, і вона навіть не здогадувалась, що найцікавіше тільки починається. У відділенні панувала буденна атмосфера, клацали лічильні машинки, хтось тихо жартував у черзі, чути було кроки охоронця по плитці. Для інших це був звичайний день, але для Оксани кожен звук здавався далеким, немов у сповільненому кіно. Віка нахилилася і знову запевнила: «Мамо, це дрібниці, просто щоб упорядкувати документи». Але досвід і серце підказували їй інше. Це не про порядок, це про втрату всього. Так само в житті іноді те, що виглядає невинно, приховує справжню небезпеку. Оксана бачила, що ці папери забирали не лише гроші, а й частину її гідності. Після смерті чоловіка вона берегла заощадження як оберіг. Кожна гривня нагадувала про роки їхньої праці. Вона згадала, як вони разом садили яблуні на подвір'ї, як відкладали копійку до копійки, щоб збудувати дім. І тепер все це могли забрати одним підписом. Тут можна винести важливий урок. Завжди читай документи до кінця і не дозволяй нікому підганяти тебе. Віка говорила лагідно, наче піклувалася. «Мамо, ти ж не впораєшся з такими сумами в своєму віці». Слова звучали як мед, але всередині мали гіркоту. Це класичний приклад маніпуляції під виглядом турботи. У бізнесі це називають м'яким примусом, коли тебе підштовхують до вигідного іншому рішення. Якщо колись відчуєш подібне, зроби паузу, не приймай рішень на емоціях. Можна навіть навчитися основ фінансової грамотності, наприклад, книга «Багатий тато, бідний тато» Роберта Кійосакі допомагає розпізнати, коли тобою намагаються скористатися. Ззовні сцена виглядала спокійною. Люди розмовляли, хтось відкривав банківський додаток на телефоні, хтось розраховувався карткою, і тільки Оксана відчувала, що всередині все горить. Її рука тремтіла над лінією підпису, і вона знала. Якщо підпише, втратить не лише гроші, а й відчуття безпеки. І ось у цей момент тиск від Віки та Сергія почав зростати.
Ручка тремтіла в руці Оксани, ніби сама намагалася втекти з пальців. Вона відчувала, як холодний піт стікає по спині, а на серці важкий камінь. На кону стояли приблизно один двісті тисяч гривень, результат праці всього її життя. Скільки людей погоджуються підписати щось, аби уникнути конфлікту, а потім роками шкодують. Це нагадує стару українську приказку «Сім раз відмір, один раз підпиши». У житті це працює безвідмовно. Не поспішай, коли на тебе тиснуть. Віка нахилилася ще ближче, її голос став майже ніжним, майже лагідним. «Мамо, ну що ти? Це ж для твого блага». Але в цих словах не було тепла, лише холодний розрахунок. Часто ті, хто хоче скористатися нами, загортають свої наміри у турботу. Це як продавці, що кажуть, ця акція тільки сьогодні, лише щоб змусити тебе купити. Якщо ти відчуваєш тиск, зупинись. Можна навіть встати, відійти, вдихнути глибше і сказати «Я подумаю». Це твоя найкраща зброя. Сергій сидів поруч, мовчазний, але його рука продовжувала стискати зап'ясток Оксани так, що їй було боляче. Іноді мовчання голосніше за крики, вона відчувала в ньому команду «Підписуй». Але у цей момент у ній почала прокидатися сила, яку вона давно не відчувала. І ось ще одна порада. Ніколи не дозволяй страху паралізувати тебе. Подумай про те, що зробив би хтось, ким ти захоплюєшся, наприклад, твій дід, який завжди тримав слово, або герой із книги «Сила волі» Келлі МакГонігал. Час ніби сповільнився. Оксана дивилася на рядок для підпису, а всередині йшла боротьба. Підпис – і все зникне. Відмова – і, можливо, буде ще гірше. Це ті миті, коли людина або здається, або знаходить у собі сталь. І саме в цей момент її погляд раптом почав шукати вихід, шукати знак, що вона не сама. І цей знак дуже скоро з'явився. Оксана озирнулася навколо, шукаючи хоч один співчутливий погляд. Черга рухалася, каси працювали, ніхто навіть не підозрював, що поруч розгортається справжня драма. Це відчуття дуже знайоме тим, хто переживав тиск, ніби весь світ зайнятий своїми справами, а ти борешся сам. Іноді здається, що навіть стіни дивляться байдуже. Але важливо пам'ятати, твоє життя важливе, навіть якщо інші зараз не помічають твоєї боротьби. Сергій ще сильніше стиснув її руку, і біль став різким, як укол голкою. Це був момент, коли тілесний біль переплівся з емоційним. Більше не можна було ігнорувати. І тут варто зробити паузу і подумати, хто у твоєму житті чинить на тебе подібний тиск. Це може бути не фізичний стиск, а слова, маніпуляції, звинувачення. Спробуй проаналізувати, хто змушує тебе робити те, що тобі некомфортно, і чому ти це дозволяєш. Віка нахилилася так близько, що Оксана відчула її подих.
«Довірся мені, мамо, це ж для твого блага», – прошепотіла вона. Це було схоже на голос, який одночасно і заспокоює, і лякає. Саме такі моменти перевіряють людину на міцність. Чи зможе вона сказати «ні» навіть тоді, коли її змушують сказати «так». Якщо ти хочеш тренувати це в собі, практикуй просте, відмовляйся від дрібниць, які тобі не потрібні. Це як тренування м'язів сили волі. Усередині Оксани почало наростати відчуття, якщо вона зараз нічого не зробить, то втратить усе. Вона відчувала, як страх і гнів змішуються, створюючи несподівану силу. Саме в цей момент щось змінилося. У залі з'явився рух, і до столу повільно наблизився чоловік у строгому костюмі. Це був керівник відділення, Микола Петрович. І саме його поява відкрила двері для наступного кроку, який все переверне. Коли Микола Петрович підійшов, Оксана відчула, як у залі змінилася атмосфера. Його присутність була спокійною, але водночас рішучою, наче в кімнаті з'явився хтось, хто здатен відновити справедливість. Він чемно запитав, чи все гаразд, і цей простий жест став для неї ковтком повітря. У житті часто так, іноді нам потрібен лише один союзник, щоб набратися сміливості. Подумай, хто твій Микола Петрович, людина, яка може стати твоїм захистом, коли тобі важко. Оксана подивилася на нього і зрозуміла, що це її шанс. Її серце калатало, але з'явилося відчуття надії. У цій миті важливо не змарнувати можливість. Є прислів'я «стукайте, має відчинять». Це саме той випадок, коли потрібно стукати, попросити про допомогу, навіть якщо голос тремтить. Для тебе це може бути звернення до юриста, якщо тебе хочуть обманути, або до фінансового консультанта, якщо відчуваєш, що тебе використовують. Віка та Сергій завмерли. Їхні обличчя залишалися спокійними, але очі видавали напругу. Оксана відчула, що ситуація починає змінюватися на її користь. Це як у шахах, іноді достатньо одного правильного ходу, щоб змінити хід гри. Саме тому важливо знати, коли зробити крок і зробити його сміливо. Якщо ти відчуваєш подібний момент у житті, не відкладай. Рішучість – це ключ. Микола Петрович нахилився трохи ближче, і Оксана майже фізично відчула, що він готовий допомогти. Всередині прокинувся голос «Зараз або ніколи». І саме в цей момент вона наважилася зробити ще один крок, який остаточно змінить ситуацію, крок, який потребував усієї її мужності. Оксана тремтячою рукою взяла інший аркуш паперу. Вона відчула, що це вирішальний момент, і написала нову записку. «Допоможіть, мене змушують. Я не хочу підписувати». Ці слова були короткими, але кожна літера важила тонну. У житті іноді вистачає одного рядка, щоб змінити хід подій. Згадай ситуації, коли ти хотів промовчати, але все ж наважився сказати правду, і це врятувало тебе від помилки.
Вона обережно підсунула записку до Миколи Петровича. Він прочитав її уважно, його погляд змінився з ділового на зосереджений і серйозний. Без жодного слова він простягнув руку до кнопки тривоги і натиснув її. Це був момент, коли час, здавалось, завмер. У житті теж є такі миті, коли хтось робить крок назустріч твоїй біді, і все починає рухатися в іншому напрямку. Саме тому важливо навчитися просити про допомогу. У приміщенні запанувала тиша, яку можна було майже відчути руками. Люди у черзі продовжували свої справи, але Оксана знала, щось змінилося. Її серце билося швидко, але вперше за довгий час вона відчула, що не одна. І тут є потужний урок. Коли ти наважуєшся говорити про свою проблему, ти відкриваєш двері для тих, хто може стати твоїм союзником. Це стосується і бізнесу, і сімейних ситуацій, і навіть особистих криз. Микола Петрович кинув короткий погляд на охорону, і вони ледь помітно кивнули. Система захисту вже почала працювати. Для Оксани це було сигналом, що вона зробила правильний вибір. Але на цьому історія не закінчувалася, адже попереду було ще більше випробувань, коли їй довелося зустрітися віч на віч із тими, хто хотів позбавити її всього. Микола Петрович спокійним голосом сказав: «Пані Оксано, будь ласка, пройдемо до мого кабінету для перевірки документів». Це прозвучало офіційно, але в його очах вона побачила розуміння. Це був шанс вийти з пастки, не викликавши підозр у натовпу. У житті дуже важливо вміти побачити такі виходи і скористатися ними. Часто вони виглядають як проста пропозиція або випадковий збіг обставин. Віка скам'яніла, її усмішка стала напруженою, немов намальованою. Вона намагалася зберегти вигляд спокою. Звісно, мамо, це лише формальність. Але в її голосі відчувалася крихітна нотка паніки. Це той момент, коли маска маніпулятора починає тріскатися. Якщо ти колись бачив, як хтось намагається зберегти контроль, але втрачає його, ти знаєш, як це виглядає. Очі стають холоднішими, рухи різкішими. Двоє охоронців наблизилися непомітно, ставши так, щоб Сергій не міг більше тиснути на Оксану фізично. Його рука розтиснулася, немов він зрозумів, що тепер він під наглядом. Це момент, коли страх змінює напрямок. Тепер він був на їхньому боці. У таких ситуаціях важливо пам'ятати: коли є підтримка, у тебе з'являється простір для рішень, яких раніше ти боявся. Саме тому корисно мати друзів, контакти юристів або навіть номери гарячих ліній на випадок кризових моментів. Оксана піднялася, відчула, як її спина випросталась, наче разом із нею піднялася й гідність. Вона йшла до кабінету, відчуваючи, як кожен крок стає символом повернення контролю. Її серце все ще билося швидко, але тепер це був не страх, а рішучість.
І саме в цьому кабінеті на неї чекала розмова, яка остаточно змінить хід цієї історії і поставить крапку в спробі забрати в неї все. Тепер ти бачиш, як один підпис міг зруйнувати все життя Оксани і як один крок сміливості врятував її. А тепер запитай себе, а що ти зробиш, якщо завтра хтось спробує забрати твоє? Чи зможеш ти сказати «ні», навіть якщо на тебе тиснуть ті, кого ти любиш? Ця історія – нагадування. Твоє життя і твої гроші належать тобі, і ти маєш право захищати їх. Подумай, які документи ти підписуєш, кому довіряєш свої фінанси, хто має доступ до твоїх рішень. Це може врятувати тебе від величезних проблем. А тепер я хочу почути тебе. Ти колись опинялася в ситуації, де тебе намагалися переконати зробити те, чого ти не хотіла? Як ти з цього вийшла? Напиши про це в коментарях. Твоя історія може допомогти іншим, хто зараз бореться з подібним. І якщо ти хочеш далі вчитися, як захищати себе, свої кордони і своє майбутнє, підписуйся на канал і тисни на дзвоник. Наступні історії ще глибші, ще сильніші, і вони допоможуть тобі змінити життя на краще.